Березень 2014-го. Москва, Кремль. Володимир Путін оголошує про анексію Криму. Виправдовує порушення усіх міжнародних норм історією.
Чтобы понять, почему был сделан именно такой выбор, достаточно знать историю Крыма. Знать, что значила и значит Россия для Крыма и Крым для России. В Крыму буквально все пронизано нашей общей историей и гордостью.
Путін бреше. До кінця 18 століття Крим з Росією пов'язували тільки війни. І лише 1783-го за правління Катерини II Російська імперія здійснила першу анексію півострова.
Перша анексія Криму – привід для нової війни. Чорноморський флот заснували українські козаки. Чергові козацькі граблі, депортація на Кубань.
Після чергової російсько-турецької війни Крим на короткий час здобув незалежність. Втім, Росія успішно застосувала імперську тактику «поділяй і владарюй». Боротьба за владу між братами-гіреями завершилася вводом російських військ і анексією півострова.
Досвід часу з 1774-го показав, що незалежність мало властива татарським народам, і щоб охороняти її, нам потрібно завжди бути збройними. Беручи до уваги всі ці обставини, ми прийняли рішення дати інший зворот кримським справам і зробити на майбутній час Кримський півострів не гніздом розбійників і заколотників, а територією Російської держави. Маніфест Катерини II, 1783 рік.
Як бачимо, порушення Росією міжнародних угод – традиція. У 18 столітті воно не могло пройти безкарно. Фаворит Катерини Григорій Потьомкін розуміє, що нова війна з Туреччиною неминуча, і починає до неї посилено готуватися. У Херсоні будуються кораблі. Основу Чорноморського флоту, за його задумом, мають скласти українські козаки.
Матросов набирать флоту Черноморского из казаков запорожских и крестьян полуденной Малороссии, как извечно опытных мореходов и победителей во множестве сражений и баталиях морских с неприятелем. Наказ фельдмаршала Потемкина.
Козаки на заклик Потьомкіна відреагували мляво. Пам'ять про зруйнування Січі і ув'язнення кошового Калнишевського на Соловках була ще свіжою. Назбиралася заледве 1000 охочих під орудою Сидора Білого. Утім, обіцянки відновити запорізькі вольності, а також надати офіцерські звання і дворянство таки подіяла. Уже у травні 1783-го Сидір Білий привів з Херсона до кримського містечка Ахтіар цілу флотилію, яка і стала ядром майбутнього флоту. Проте командувати Чорноморським флотом довірили росіянину.
Кошовий Білий повернувся у Херсон будувати нову флотилію Лиманську. Невеликі гребні кораблі були звичніші для козаків, ніж важкі фрегати і лінкори. У 1787-му Туреччина, підтримувана Францією, Німеччиною і Британією, висунула Росії ультиматум повернути Крим і визнати Грузію васалом османів. Почалася війна. У бік Кримського берегу і гирла Дніпра вирушив турецький флот. На той час один із найбільших не лише на Чорному, а й Середземному морях. Протистояти йому виявилося готовою лише Чорноморська козача флотилія Сидора Білого.
У цій війні запорожці, як і в минулих війнах, мали бути авангардом російської армії. Трагедія їх полягала у тому, що тепер вони мали битися, окрім турецького флоту, ще й із запорожцями-задунайцями, які входили до складу турецьких військ. І їх зустріч в бою не забарилася. Мирослав Мамчак, Сидір Білий, кошовий отаман.
У кінці вересня турецьке командування вирішило захопити Кінбурнську фортецю, в якій знаходився Суворов зі своїм корпусом. Бій був жорстоким. На оточену фортецю турки кидали десант за десантом. 1 жовтня на допомогу корпусу яничар османи направили майже 4 тисячі козаків Задунайської січі. Побачивши свіжий десант, Суворов запросив допомоги Лиманської флотилії, ескадрою запорозьких чайок якої командував Сидір Білий. Угледівши своїх, задунайці фактично саботували наступ. Кінбурн відбили. Після цього зі Стамбула під Очаків вирушила ціла ескадра турецького флоту. Російські чиновники у паніці.
Чтобы встретить турецкую эскадру из 25 кораблей, выставленных Портой на Черное море, имеется только 10 судов, наполовину сгнивших. Они были построены из плохого материала. Флот из весельных галер, на которые рассчитывали, совсем не существует. Мордвинов, которому было поручено это дело, думал только о том, чтобы набить свои карманы. На восстановление флота требуется 9 миллионов, но не знают, откуда взять эти деньги. Олександр Безбородько, статс-секретар, державний канцлер Російської імперії.
Гроші знайшлися з так званої малоросійської казни. Спішно добудована козацька флотилія з невеликих чайок стала сам на сам проти півсотні великих суден турків і перемогла. Суворов повірити не міг.
Ура, светлейший князь! У нас Шебека 18 пушек, корабль 60 пушек, не палит, окружен. Адмиральский корабль 70 пушек, спустил свой флаг, наши на нем. Олександр Суворов, реляція Григорію Потьомкіну.
Під час битви у Дніпровському лимані турецький флот зазнав відчутних втрат, від яких так і не зміг відновитися. Перемога на морі відкрила можливість штурму Очакова. Щоправда, були серйозні втрати і у козаків. Зокрема, смертельного поранення зазнав отаман Сидір Білий. Командувати Лиманською флотилією призначили Дерібаса. Ескадру чайок очолив заступник Білого Антін Головатий.
Після Очакова флотилія пішла далі на захід і взяла активну участь у штурмі Хаджибея, який згодом був перейменований імператрицею в Одесу. Потім було взяття Акермана, нині Білгород-Дністровський, і Ізмаїла. Нарешті мир, у результаті якого козаки сподівалися отримати обіцяні Потьомкіним вольності на теренах між Бугом і Дністром. Утім, наступили на ті ж граблі довірливості. Тисячі козаків під виглядом подяки просто депортували на Кубань.
Войско казачье Черноморское и из верных казаков бывшей Сечи Запорожской в течение последней нашей спортой Оттоманской войны многими мужественными на суше и водах подвигами показала опыты ревностного к службе нашей усердия и отличной храбрости. В воздаяние таковых всего войска заслуг всемилостивейше пожаловали мы оному в вечное владение, состоящий в области Таврической остров Фанагорию с землей между рекою Кубань и Азовского моря лежащего. Указ Катерины II.
Козацька флотилія ще деякий час існувала, проте без бойового використання занепала. У Чорноморському флоті імперії все ще було багато українців, проте командування уже було цілковито російським.